Вітаю, мої любі овни, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную подивитись, яким для вас буде вже вересень. Адже там коридор затемнень майже всередині місяця, дуже важливий, дуже такий емоційний. Ну що ж, мої любі овни, давайте дивитися. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Яким для вас буде вересень місяць? Мої любі овни. Ну що ж, перша колода, перша карта. Вісімка посохів, найшвидша карта в колоді, але саме тут вона особлива. Є щось, що стримує ваш вогонь, ваш напор, вашу наполегливість, ваші амбіції, вашу пристрасть, обставини, від яких ви залежите, обставини, на які не можна вплинути. Щось зовнішній, якийсь зовнішній фактор, який стримує. Ну, наприклад, як виліт затримали, щось, тому ви не можете вплинути на це. Літак відмінили, затримали, щось помінялось, поламалось. Тобто ви готові до дії. Вересень почнеться саме з такої енергії. Ви готові, у вас є план, у вас є сила, у вас є бажання, але немає можливості. Ми далі будемо ще підставляти, співставляти. Ну що ж, ми дивимося далі. Наступна карта – дев'ятка посохів. Дев'ятка посохів. Можливо, і ви втомитесь від того очікування, від того, тому що, ну, ви вогонь, ви не можете сидіти без діла, спокійно, а тут ви не можете нічого зробити, ви не можете вплинути, ви не можете виправити цю ситуацію. Ну, для когось це так, втома і таке роздратування від того, що я не можу щось, що не знаю, що з цим зробити, сижу і чекаю. А для когось це 9 – це результат, це пройдено 90% шляху, і ви зупинилися, щоб перепочити, ви зупинилися, щоб проаналізувати, ви зупинились, щоб виправити помилки, щоб перевірити, або щоб спланувати далі ваше майбутнє, майбутні ваші дії. Тобто, що для вас дев'ятка посохів? Виснаження. Якщо ви справді виснажилися і хочеться вам залишити те, що ви робили, не залишайте, тому що це вже ви за крок до результату, за крок до успіху, за крок до, можливо, визнання, за крок до втілення. Тому відпочиньте, перепочиньте, подумайте, перевірте, насолодіться моментом, але ні в якому випадку не залишайте, не повертайтеся чи назад, чи доведіть справу до кінця. Ну що ж, мої любі, ще одна карта. Такий вогняний для вас буде місяць.
Лицар кубків. Не люблю в цій колоді цього лицаря кубків, тому що подивіться, який він тут хитрий. Наче він тримає якийсь туз в рукаві, а вам про це не говорить. Хоч, ну, взагалі кубкова енергія – це може бути маніпуляція, тому що вона і романтична, і емоційна, а в мінусі це маніпуляція, істерики, плач. Або ось так, подивіться уважно на його вираз обличчя. Це молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон від 20 до 40 років. Можливо, буде вам щось пропонувати. Дивіться, тут є гра в шахи. Можливо, це буде нечесна гра, але ну, от, партнерство, так вам пропонують. Або дівчатка обережні до такого кавалера, бо він явно щось не договорює, приховує або намагається обманути, обхитрити. Ну і так, забула сказати, дивіться, дев'ятка у нас місячне затемнення розпочинається 7 числа і закінчується 21-го, це коридор буде тривати. Ну, приблизно попадає він у вас на перших дві карти, так? Те, що щось стримує, але місячне затемнення – це суперповня, а повня – це завжди результат і кульмінація, це ясність. І от саме тут, по дев'ятці посохів, це буде, ви зрозумієте, чи я хочу продовжувати, чи що я роблю, чи мені це важливо, чи мені це потрібно, що я отримаю, хто я є, ну, навіщо я це роблю, чи приносить мені задоволення ця робота. Або, можливо, хтось зрозуміє, коли закінчу от я цю справу, що мені робити далі, куди рухатися далі. Ну що ж, ми беремо наступну колоду, класичну Райдера Вейта, і будемо дивитися далі наступних три карти для вас, мої любі овни. Що тут у нас? Боротьба. От, можливо, саме і ця боротьба, конкуренція буде вас стримувати, знаєте, бо ви щось собі намітили, ви щось знаєте, а тут, якщо це робота, то колектив з вами не згідний. В кожного своя думка, вас критикують, вас гальмують. Можливо, це вдома. Ну, підставляйте, що тут ви планували вдома, виникла суперечка, чи це поїздка, відпустка, і виникла суперечка між рідними, як їхати, на чому летіти, чим добиратися, куди їхати. Тобто от саме зупинку спровокувала суперечка, така, коли неможливо домовитися, коли в кожного своя думка, коли кожен хоче, щоб слухали тільки його, от така впертість.
неможливість знайти компроміс чи домовитись. Ну що ж, ми йдемо далі. Наступна карта, мої любі овни, для вас — Королева мечів. Отак, як я і говорила, що от саме тут у нас буде ясність. Королева мечів – це енергія, меч – це ясність, це план, це розуміння, це стратегія, це структурованість всього, що ми робимо, інформація, яка до нас поступає. Ну, або ця жінка надасть вам от ясності саме ось тут, як я говорила. Жінка-фахівець або жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, 45+, хто вона вам, знаєте, ви її не знаєте, підставляйте. Або фахівець, жінка, ну тобто мечі – це люди юриспруденції, це лікарі, це медсестра, ну це люди, які володіють гострими предметами, фахово. Перукар, кравчиня, кухар. Ну от від чого ви тут втомилися? Яка сфера життя от вас, в якій сфері життя ви працюєте, або що ви тут, про що плануєте? Ну, все, що завгодно. От все, що я перерахувала, от яка тут жінка-фахівець. От, можливо, саме в цій сфері ця жінка вам дасть пораду, пояснить, роз'яснить. А ми рухаємося далі. Ще одна карта для вас, мої дорогенькі овни. Четвірка кубків. Четвірка кубків – це, знаєте, от в позиції, взагалі, кінець вересня буде дуже емоційний. Дві карти емоцій вже випали. І мені подобається таке поєднання, тому що тут намагаються обманути, маніпулювати вами, обіцяти щось можливо, а тут я не хочу, я не приймаю, дай мені спокій. Можливо, була обман, була зрада, була ще щось було, і ця людина буде намагатися просити вибачення. А ви в позиції, що я прийму вибачення тоді, коли я буду готова, буду готовий, коли я захочу, коли я тебе покличу, не треба мені нав'язуватися. Бачите, я не приймаю, я не хочу, я хочу побути наодинці. Для когось це нудьгування, для когось це таке бажання побути на природі, насолодитися таким спокоєм. Для когось це медитація, а для когось це образа, коли я не хочу, не треба мене повчати, не треба мене підтримувати, дайте мені спокій і лишіть мої емоції в спокою. Ну що ж, третя колода, давно її не брала, Таро 78 дверей. Будемо зараз дивитися ще три карти для вас, мої дорогенькі овни. Що тут у нас? Туз мечів.
Туз мечів. Класно, дуже гарне поєднання, тому що тут у нас був стримуючий фактор, а вогонь, який, якщо його стримувати, ви починаєте дратуватися, особливо ви стихія вогню, ви не вмієте, не любите терпіти, ви не любите сидіти на місці. І ще отакий, коли є конкуренція, дуже добре, що є туз мечів, який має можливість, ви маєте можливість надати самі собі ясності. Знаєте, коли я розумію, я не буду тратити сили на ось ці вияснення відносин, на оцю безглузді докази, хто сильніший, хто крутіший, хто є хто. Я не буду витрачати на це сили. В мене є свій план, в мене є своє розуміння, моє своє бачення, я йду своєю дорогою, своєю стежкою, я йду за своїм планом, а ви там собі вирішуйте. Тобто це ясність, куди рухатись, чи ясність, що робити. От в такій ситуації, коли вас не чують, ви приймете правильне для себе рішення. А ми рухаємося далі. Наступна карта, мої дорогенькі. Ой, дев'ятка мечів. У вас була дев'ятка посохів, дев'ятка, бачите, дуже схоже, дев'ятка мечів, тільки тут людина почуває себе, наче в клітці, обмеженою, а тут просто втомився і присів собі перепочити. Ну, от, можливо, це буде ваш стан такий, що вас обмежують, вас стримують, можливо, це ваші страхи, бо от по дев'ятці мечів це те, що в нашій голові. Насправді, зверніть увагу, клітка, так, ви в клітці, але дверцята відчинені і є можливість вийти, але чомусь я сижу і не виходжу, і боюсь, і думаю далі, як, що буде, що робити і як буде далі. Тобто це можливість страх вийти з зони комфорту, можливо, страх щось сказати, розпочати, відстояти себе, протистояти комусь, заявити про себе. Що ви боїтеся? Чому ви почуваєтеся, наче в клітці? Але пригадайте, що була королева мечів, яка надасть ясності, фахівець. Ну, якої сфери тут стосується, так, як я вже проговорювала, тут люди юриспруденції, якісь у вас якісь проблеми, вам потрібна консультація юриста, чи це пов'язано з вашим здоров'ям, чи це, можливо, ну, ви не знаєте, де взяти гроші, вас запросили там на весілля чи на якусь урочистість, а ви не знаєте, де взяти кошти на новий образ, то кравчиня вам допоможе. Чи перукар. Ну, дивіться вже, що саме вас лякає, що саме спричинило такий стан страху. Ну що ж, мої любі, ще одна карта для вас. Дев'ятка посохів. Вже була одна дев'ятка посохів. Так, дев'ятка посохів.
Поміняла окуляри, бо щось, не знаю, я не в тантих, мені <laughs> зле видно. Дев'ятка пентаклів. А дев'ятка пентаклів – це розуміння своєї ресурсності, своїх ресурсів, те, чим я володію, яке в мене здоров'я, скільки в мене сили, який в мене ресурс, скільки в мене грошей. Коли я оцінюю свої статки, або це розуміння, хто я, чим я володію, які в мене таланти, яка цінність в мені. А в нас було що тут? Лицар кубків, який намагається маніпулювати. І от, можливо, тому і я не приймаю, дивіться, яке гарне закінчення місяця, я не приймаю твої вибачення, твої там намагання, старання, тому що я ціную себе, я маю цінність, я знаю свою цінність, я знаю свої можливості, я знаю, хто я є хто. І тому не потрібно там намагатися, придурюватися, ходити кругами, бути таким облесливим, хитрим, тому що я знаю, хто я є насправді. Знаєте, дев'ятка пентаклів ще може бути гроші. І взагалі дев'ятки – це результат, це втілення вже, коли ми отримуємо результат наших дій. І, можливо, дивіться, саме тут, по дев'ятці пентаклів, ви купите будинок своєї мрії, ви знайдете квартиру своєї мрії. А це стан, коли вам пропонують якісь варіанти, ви їх не приймаєте. А тут ви самі знайшли для себе варіант, який вам найбільше підходить по фінансах, по ресурсах, по ваших потребах. Ну що ж, мої дорогенькі, дякую, що ви зі мною. Я бажаю вам чудового, мирного і, в першу чергу, спокійного вересня, класного, продуктивного, успішного, емоційного. От, щоб коридор затемнень, який буде відбуватися, ви пройшли з легкістю в коридорі, відпускайте все, що вас обтяжує. Він для того і є, щоб залишити все, що вам вже не на користь, все, що вже не ваше, все, що вам себе віджило. Відпускайте, звільняйтеся, оновлюйтесь, тому що сонячне затемнення – це молодик, це оновлення, це наші наміри, які ми створюємо, потім їх втілюємо. Ну що, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в мене, в моєму житті. Ставте, будь ласка, свої реакції, вподобайки. Ну що ж, до зустрічі, почуємось. Ага, хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Па-па.